Товариство, отже, висновки. Я не знаю, як вам, але мені як подобався Q X вісімдесят, так він мені і подобається і надалі. Не знаю чому, але ця машина мені здається завершеною, тобто вона зрозуміла. Так, є певні проблеми по двигуну, я цього не заперечую, але з ними співіснувати можна, якщо у вас є на те бажання. Але головний козир цього автомобіля полягає в тому, що його ціна на вторинному ринку набагато, набагато менше, ніж у конкурентів. І якщо у вас є, наприклад, на руках якась певна сума, наприклад, там двадцять п'ять тисяч доларів, то вам рішати, що вам брати. Наприклад, ел ікс дві тисячі восьмого року з незрозумілим пробігом і в незрозумілому стані, чи все ж таки, наприклад, Q X вісімдесят, який буде тринадцятого-чотирнадцятого року виробництва. Тут потрібно замислитись.